Перед засіданням у залі збираються люди. Серед них військовий Віталій Грушовець. Каже, прийшов підтримати потерпілого.
Я, скажімо так, затійник цього. У мене побратим попав до нас в Черкаси в госпіталь, я приїхав його привідати і случайно познайомився з Женєю. Він вже тоді був на даний час прооперований, і він розказав свою історію. Мене це дуже, так скажемо, обурило.
У справі про побиття Євгенія Резніка нині досліджують письмові докази. Серед них відео з камер спостереження неподалік місця події.
Якщо можна, буквально на декілька секунд назад, там був момент удару. Тут зі слів свідків, що потерпілий знаходився на лавці, біля нього стоїть Губатий.
А також відео, зняті перехожими.
Потерпілий з якоюсь іншою особою чоловічої статі, вони щось штовхаються.
Відео бачимо, що сторонні особи виганяють з парку особу, яка там все ж таки порушила громадський порядок. Вони його відштовхують, але ж він повертається. І хочу звернути увагу, що ніде там не видно, що він у формі, військовослужбовець, це в цивільному.
Ні дати немає, ні часу, коли знімалося це відео. Перше. Друге, сторона захисту вважає, там, що провокував когось. Ми бачимо лише, що особу виштовхують і виганяють, і все. Посилання на те, що начебто він щось провокував, воно абсолютно безпідставне.
Решту доказів прокурор просить продовжити розглядати на наступному засіданні. Суддя прохання задовольняє. Спілкуватися із кореспондентами Суспільного обвинувачені не захотіли. Відмовився надавати коментар і адвокат обвинуваченого Яна Губатого. Натомість захисник іншого обвинуваченого Максим Осика розповів, його підзахисний провину визнає.
Ті обставини, які інкримінуються, ми їх не заперечуємо і визнаємо свою вину в частині того, що заволодів телефоном. В частині нетілесних ушкоджень я, на жаль, не можу коментувати, це не мій підзахисний.
Адвокат потерпілого Віктор Дон каже, у суді будуть наполягати, що тілесні ушкодження, які завдали Євгенію, були умисними.
Вважаємо, ну, наша сторона, сторона потерпіла, так, вважаємо, що все-таки первинна кваліфікація і реєстрація кримінального правопорушення за частиною першої статті 121 Кримінального кодексу України, так, це умисне тяжке тілесне ушкодження, була вірною. В подальшому було змінено кваліфікацію на статтю 128 Кримінального кодексу України, це необережне тяжке тілесне ушкодження. В чому складність? Змінити з більш м'якої статті на більш тяжку може лише прокурор. Тому наша задача під час розгляду справи переконати суд і в першу чергу прокурора, що все-таки первинна кваліфікація була вірною.
Сам Євгеній говорить, хоче, аби його кривдники були покарані.
Я хочу, щоб їх покарали. Йдеться зараз про те, щоб їх посадили.
Так як мій син без частини черепа, Справедливого. Та стаття, яка спочатку була. Мені більше грошей не потрібні, мені потрібна справедливість.
Наступне засідання у цій справі за рішенням суду відбудеться 23 вересня. Анастасія Кашоїд, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.